Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас, для уточнення, я зараз провірю, двадцять шосте березня, бо був обмовився. Ось бджілкам виставив мукичку. Сьогодні в нас така погода пасмурна трошки була зранку. Зараз трошки розвиднілось, там такі хмарки не дуже гарні, але маємо, що маємо поки що. Тобто от така погода в нас, це привіз мені товариш, шістдесятирічний товариш, <laughs> привіз мені мукичку соєву і виставили. Е, тільки треба бути з цією соєвою мукою обережно. Це начебто перевірено, але подивимося потім по факту, наскільки вона перевірена. То що був випадок, коли продали труєну муку з труєних зерен, і як результат в чоловіка загинула пасіка в шістдесят сімей. Всі лягли відразу. І он, тобто, зараз бджілки дуже активно працюють. Деяких я ППУшних вже поскорочу, ну не поскорочував, а поміняв днища, почистив. І трішки слабеньких утиснув на три-чотири рамочки. І ми їх не будемо тепер чіпати енну кількість днів. І отак от працюють наші бджолки. Тут теж он набирають, літають, треба буде їх іноді перетрушувати, то що от крупна фракція лишається, а мілка вона її вибирають. Ну от, маємо такий результат. Це мені таке відеречко, ну, кіло, літрів, літрів п'ять тут було, привезли. Ну і отак от, якщо можемо побачити, обльот це вже стопудово вже добре облетілися. Вон навіть бджоли цілих отклеїли. І, до речі, по поводу магнітів мені хтось написав коментар, що магніти відпадають. І представте, відпав магніт. <laughs> Сразу ж сходу відпав магніт. Ну, щоб заходили прям так з пильцою, саме з пилком, я не бачу. З мукою я бачу, щоб заходили бджолки. А от з пилком я до цього бачив, там декілька, чуть-чуть. Ох, воно одна бджілка була, полізла з пилком. Тобто так природнього пилку не дуже. От з цього моменту, коли бджоли понесуть активно пилок, їх три тижні можна не чіпати спокійно, щоб вони і розвивалися добре. То що коли ми влазимо, ми їм мікроклімат псуємо у вулику. Ну це, це ловка сім'я, ми з нею будемо стопудово робити в цього маток. То, що он три корпуса принесли були. Це її сестра, але вона не так активно літає. І, до речі, в оцього, в оцієї сім'ї було в нас цілих, скільки я скажу, ціле повністю днище, чистеньке, гарненьке, тобто файне було дно. Ну, отак ось така ситуація. І он теж так ловко, це вони, напевне, на обльоті, ці вже пообльотувались деякі. Ну, отак от гарненько літають. Зараз походимо, подивимося, може в нас десь тут несуть пилок. Так, треба надіти капюшон, бо бджоли довго волосся не люблять.
Так, що у нас тут бджоли скажуть? Тут завжди цей вулик гарно літає. Тут зараз поспас... Опа, тільки що якісь здорові, здорова обножка була. Бджола залетіла швидко. Ось бджолка, якщо ми бачимо, там маленькі такі жовтячки, мабуть, я їх називаю жовтячки. Ось от уже, до речі, бджола з природнім пилком, якщо бачите. А так, поки що, щоб сильно несли пилок, я не бачу. Може, ще якусь зараз побачу. Так, так, взагалі пасіка працює. Сьогодні тепленько, вже бджолки більш-менш працюють. Це в нас об'єднана сім'я, ми тут будемо матку стопудово бракувати. Там, де бджоли повиходили три рамки, то ми їх бракуємо в основному. От тут теж так гарненько літають. Зараз подивимося, може з пилком хтось буде заходити. Ну, поки що, поки що з пилком прям з пилком не видно, щоб заходили. От саме з мукою заходять, а з пилком не видно. Так, ну то таке. Ладно, потім будемо дивитися. Так, от тут заходять, он теж з мукичкою залітають, з такими дебелими обножками. Он там теж. Зараз подивимося, може. Ну ладно. Он залетіла теж, це, по-моєму, мука. А може і не мука, не знаю, щось тут непонятно так. Так, ну така в нас ситуація. Зараз поставили соєву муку. Взагалі краще її соєву муку розмішувати з сухим молоком. Тоді воно так більш там в сухому молокі є жири. Це, до речі, не повноцінний корм, але хоч якийсь краще, ніж ніякий. Уже хоч якийсь розвиток. Там, кажуть, неповноцінна бджола народжується, але неповноцінна бджола, яка вигодує навіть дві бджоли, краще неповноцінної бджоли, яка не народиться взагалі. Тобто, а так от у нас хоч якісь, та й будуть у нас бджілки народжуватися, хоч вони неповноцінні, але вони вже дві-три бджоли зможуть вигодувати, і вже буде набагато краще. Ну, це така моя логіка. Не знаю, може хтось посперечається, наук, наукою це не доказано. Ну, тобто, може й доказано, але я не читав. Якщо є в когось якісь посилання, будь ласка, поділіться. Так, отак працюють. Це повитягував світлі рамки, повністю білі. Потім ввечері бджолки перестануть літати, їх позабираю, підставив замість них темненькі. Для чого це буду пояснювати в іншому відео, щоб ось тут теж видно, що як бджолка заходить з пилком, бджолка з мукою заходить. Ну, якось так, тобто.
Так. Скажіть, будь ласка, чи ви ставите таку підгодівлю, чи не ставите, теж цікаво дуже. Зараз, мабуть, ще один вуличок чи в кришу насиплю, <coughs> щоб брали. Так. І дотаплюю віск та будемо вести, напевно, на переробку, свою вощину робити будемо. Так, ну що, на сьогодні все. Бджолки працюють. Так що всім бобра, удачі, гарного розвитку. І активних медозборів, щоб не було тари, що заливати вже. Все, всім бобра.